Привіт! Я пан Павленко, а це мій проєкт Adventure UA. Sapere Aude. Сьогодні поговоримо про мініатюри в Talespire. Хто не знає, це програма для створення тривимірних просторів та проведення ігор в них. На каналі є відеопідручник, який я створив на базі туторіала з самої програми. Отже, Talespire мініатюри. Програма має чималу їх вбудовану кількість, зокрема людей. Але все одно наступає момент, коли їх не вистачає. І якраз саме людей не вистачає. Ну, зі зрозумілих причин, оскільки саме люди, <laughs> як це не дивно, є більшістю населення у фентезі-світах. Зокрема, я стикнувся з нестачею людей військових, таких, щоб відповідали умовному середньовіччю. Є ось такий солдат, немає варіантів інших, і мені не подобається його шолом. Вчора, оскільки не було нової зустрічі в кампанії «Пригоди з гоблінами», я засів працювати в Hero Forge, онлайн-конструкторі для створення мініатюр, і зробив базовий набір міської гвардії від рядового до капітана. Перед вами, власне, рядовий. Що у нього є? Зброя. English Bill Hook. Це версія, скоріше, тому що в оригіналі цієї зброї це такий собі садовий ніж вигнутий, який має за точку не зовні, а зсередини, з внутрішньої сторони. Воно схоже на алебарду і ось так от виглядає. Дуже цікаво. Тобто це варіант дійсно середньовічної зброї піхоти. Одяг шолом. Як ви бачили, там був Маріон. Більш пізній варіант захисту голови, а тут шапель. Простий, але надійний <laughs> захист, якщо не підставляти шелеп. Гамбізон, тобто цей стьобаний одяг. Ну, під нього штани відповідні теж простьобані. Це є в описі, але це, на жаль, не видно.
Взуття просте, але зі шнурами, щоб фіксувати на нозі і підганяти мінімально під розмір. Є у нього поясна сумочка, щит і ніж, про всяк випадок. І якась кістка на бруківці валяється. Мабуть, такі умови життя в місті. Сержант. У нього є ліхтар. Тобто це такий, мабуть, на вечір, на ніч варіант, якщо вам треба. Тут же навіть пацюк є. Хотів звернути вашу увагу на декалі, які є важливим елементом редактора та мініатюр. Вони дозволяють зробити персонажів більш цікавими, глибокими, я б сказав, розкрити їх історію та характер. От на сержанті є декілька декалей. По-перше, це очі. Да, навколо очей у нього такі плями, що роблять його ніби що старше, доросліше. Борода, щетина, скоріше, да, теж реалізована за допомогою декалу. Далі, сліди використання на ліхтарі — це теж декалі. До речі, зверніть увагу, залежно від кута, під яким ми дивимося на вогник, він по-різному світиться. Ви бачите, якщо бачите, бруд на гамбізоні внизу на полах. Це теж декаль. Ця ж декаль є і на штанях, і на взутті. І окрема декаль, оці плями бруду на штанях. Що ще? Декаль на древку його гука, білгука. Також можна зробити декаль для щита. Наприклад, помістити символ, який буде символізувати місто. Ну, наприклад, нехай буде вежа. Ну, так. Або підков. Або щось таке. От можна погратися з цим. Додати оригінальності. Це вже у нас лейтенант. Він вже такий старіший дядько. У нього такий якийсь шарфик чи ще що. Щит у нього більш серйозніший з зумбоном і з металевим оббиттям. У нього не ніж, а меч короткий, фляга поношена, це теж декаль. Такий більш досвідчений.
Наступний капітан, офіцер в офісі, і розглядає якийсь рапорт. Під стільцем у нього скринька, мабуть, там якісь важливі документи або золото. Чому я про це все, власне, говорю? Тому що цифрові 3D-моделі з Hero Forge можна купляти по $8. Зараз знайдемо, де це. От, 3D Digital за штуку та додавати собі в галерею мініатюр Talespire. Як от, наприклад, цих. Всі, кого ви тут бачите, створені в Hero Forge. Ну, якщо ціна здається вам занадто великою, то є у мене одна ідея, про яку я розповім, ну, за пару тижнів. А зараз пропоную обрати, чию мініатюру розглянемо наступного разу: імперського арбалетника зі складу корабельної команди або звичайного рибалку. Голосуємо в Телеграмі, лінк залишаю в описі. Дякую, що дивилися. Па-па.